Joolz Aer два за декілька хвилин. Має в комплекті транспортну сумку. Розкладається одним рухом. Капюшон має водовідштовхуючий ефект, а також захист від ультрафіолетового випромінювання. На блискавці розщібується і збільшується до екстра розміру. Має додаткову секцію вентиляції. Спинка сидіння регулюється за допомогою блискавки в напівсидячий, а також повністю лежачий. Сидіння має розміри по ширині тридцять сім сантиметрів, по висоті спинка п'ятдесят три сантиметри, глибина сидіння двадцять сантиметрів і подовжується на сімнадцять сантиметрів для сну за допомогою інтегрованої підніжки. Під сидінням є два ремені, за допомогою яких одним рухом затягуються плечові паски та бокові паски. Так само легко розслабляються. По висоті плечові ремені також легко регулюються. Бампер в комплект не входить, але може бути куплений окремо. Регулюється в одну або іншу сторону. За допомогою однієї кнопки можна скласти. Доволі простора корзина, яка витримує до восьми кілограмів. Кожне колесо має особисту індивідуальну амортизацію. Педаль гальмів має дизайн. Щоб розблокувати та заблокувати, потрібно натиснути завжди зверху, що не пошкоджить ваше взуття. Складається коляска одним рухом так само легко.